Вас вітає канал ІнІваКФТ. І сьогодні ми будемо виживати на цьому сервері. На жаль, я не можу вам дати його ссылку, тому що він тільки 16 числа буде готовий. Тому сьогодні я буду тільки тут виживати. На виживання. В нас тут є багато чого. На жаль, я вам зараз не можу показати РТП. Ну, всі бачили, мабуть. І повиживати на цьому сервері. Але ви можете подивитися, що тут є. Хоча ви, мабуть, ще на минулий сервер не заходили. На цьому, мабуть, усе. Правда, я можу вам ще менюшку показати. Ось. Телепорт, рандомний, чистий чат. О, до речі, прикольно. Це, я так розумію, в розробці. Донат-магазин, донати, варпи, магазин, скупщик, аукціон. Я не знаю, чи це все повністю зроблено, не буду натискати, тому що може сервер вилетіти. А на цьому я буду відео закінчувати. Все підете з 16 числа самі перевірите, подивитеся. Всім дякую за увагу і всім бувайте!